О пастирю Ізраїля, прихили вухо, ти, що ведеш Йосифа, як отару, ти, що на херувимах воссідаєш, як у сяйві, перед Ефраїмом і Веніямином і Манасією, збуди твою потугу й прийди нам на спасіння. О Боже, віднови нас, засяй Твоїм обличчям і спасемося. Господи Боже сил, докіль палатимеш гнівом, незважаючи на мольби Твого народу? Ти гордував, ти годував їх хлібом із сльозами і поїв їх слізьми щедро. Ти видав нас на наругу сусідам нашим, і вороги наші залюбки з нас глузують. О Боже сил, обнови нас, засяй Твоїм обличчям, і ми спасемося. Вирвав єси з Єгипту лозу виноградну, прогнав народи, щоб її насадити. Приготував ти для неї місце, вона пустила корінь і заповнила землю. Гори вкрились її тінню, віттям її кедри високі. Вона розкинула свої гіляки аж до моря, а паростки свої аж до самої річки. Навіщо розвалив ти огорожу її, що й обривають її всі перехожі, пустошить її вепер із лісу, і дикий звір на ній випасається. О Боже сил, повернись бо, споглянь із неба й подивися, навідайся до лози цієї, до пагінця, що Твоя правиця посадила, до парости, що укріпив єси для себе. Ті, що вогнем її спалили, стяли, нехай погинуть від погрози обличчя Твого. Нехай Твоя рука буде на чоловікові Твоєї правиці, на сині людськім, що його укріпив єси для себе. Ми не відступимо від Тебе, живи нас, і ми визнаватимемо Твоє ім'я. Господи Боже сил, обнови нас, засяй Твоїм обличчям, і ми спасемося. Ликуйте Богові, нашій силі, здійміть веселі оклики Богові Якова. Затягніть пісню, вдарте у бубон, у гусла милозвучній гарфу. Засурміть у ріг, як новий місяць настане, у повні в день нашого свята. Такий бо для Ізраїля закон, така установа Бога Якова. Він це свідоцтво ще для Йосифа поставив, коли виступав проти землі Єгипту. Я чув незрозумілу мені мову, Я скинув з його плечей ношу, від коша увільнились його руки. Візвав єси до мене в скруті, і я спас тебе, озвався до тебе з громової хмари, я випробував тебе над Меріва водами. Слухай, народе мій, я тебе попереджаю. Коли бо, коли б то ти, Ізраїлю, мене послухав, щоб чужого Бога не було у тебе, і ти не поклонявся сторонньому Богові. Я, Господь, Бог твій, що вивів тебе із землі Єгипту. Відкрий твої уста, і я їх наповню. Але народ мій голосу мого не слухав, Ізраїль не хотів мене й знати, і я віддав їх на волю запеклого їхнього серця, хай собі ходять по своїй волі. Якби ж то мій народ мене був слухав, якби Ізраїль ходив дорогами моїми, я б ворогів їхніх умить понизив, проти гнобителів їхніх я звернув би мою руку. Господні ненависники йому б листили, їхня кара була б вічна. Найкращою пшеницею я його нагодував би, медом зі скелі його наситив би. Бог стоїть серед Божої громади, серед богів він судить. Докіль судитимете не по правді й потуратимете безбожникам. Судіть по правді бідного й сиротину, визнайте правду вбогому й бідоласі, визвольте бідного й сіромаху, з руки грішників порятуйте. Вони не знають, вони не розуміють, у темряві блукають, хитаються усі землі основи. Я мовив: ви, боги й сини Всевишнього усі ви, однак помрете, як усі люди, і впадете, як кожний князь. Устань, Боже, судити землю, бо ти народами усіма володієш. Не мовчи, Боже, не німуй і не будь мовчазним, Боже, бо ось вороги Твої заметушились, і ненависники Твої підняли голову вгору. Змовляються підступно проти народу Твого і нараджуються проти тих, кого Ти захищаєш. Ходіте, кажуть, знищимо їх, щоб не були народом, і щоб ім'я Ізраїля не згадувалось більше.
Бо вони врадили раду однодушно, уклали союз проти Тебе. Едомові намети й ізмаїльтяни, Моав та Агаряни, Гевал, Аммон і Амалек, філістимлянська земля з мешканцями Тиру. Навіть Ашур приєднався до них, стававши на допомогу дітям Лота. Вчини їм, як Мідіянові, як Сісері, Явінові коло Кішон потоку, що знищені були біля Ендору, що гноєм землі стали. Вчини з їхніми дуками, як з Оревом, як з Зевом, як з Зевахом і Цалмуною, з усіма їхніми князями, які були сказали: візьмім собі в посілість пасовиська Божі. Мій Боже, вчини їх, немов перекоти поле, немов соломину, що нею крутить вітер, як вогонь, що ліси пожирає, як полум'я, що палить гори. Так гони їх бурею Твоєю, збентеж їх хуртовиною Твоєю. Вкрий соромом обличчя їхнє, щоб шукали, Господи, ім'я Твоє. Хай засоромляться і збентежаться навіки вічні, хай застидаються і загинуть, хай знають. Тільки Ти, Господь на ім'я, найвищий над усією землею.